Це мій товариш Сергій Кавешніков. Це був людина, бієць по життю, який любив життя. Служив в спецвійськах, він був подводним плавником, був в охороні Нурсултана Назарбаєва. І так трапилося, що ці події, які зчинилися на території України, не заставили його бути вдома. Він пішов добровольцем, незважаючи на хворобу, в нього на правій руці не з'їбався палець, він не міг стріляти, він перевчився на ліву руку і він пішов добровольцем в батальйон Донбас. Він перестав виходити на зв'язок в кінці серпня, десь орієнтовно 23 числа, коли вони виходили і попали в окруження в Іловайський котел. Там він вже загинув.